Пані Лілія – мама двох діток. Обох привела на урочисте відкриття нового простору «Спільно». Зазначає, подібні центри є необхідними, адже діти постійно перебувають у стресовому стані через війну і їм потрібно відволікатись. Також жінку приємно здивувало, що у закладі працює психолог.
Я зараз у дитини питаю, чи все ок, він каже, так, все нормально. Але я думаю, що не завжди дітки можуть показати, що у них щось не так, і психолог має це тонко підмітити от в процесі якраз ігор, того, що тут буде відбуватись.
Попри те, що робота простору спрямована насамперед на дітей, дорослі також можуть звернутись за психологічною або соціальною підтримкою. Психологи зазначають, проконсультують та за потреби скерують до інших спеціалістів. Додають, батьки поки не звертались, а от малечі зареєстрували вже понад півсотні.
Звісно, в першу чергу ми направлені на роботу з дітками, на їх соціалізацію, на їх підтримку, на їх розваги, тому що зараз дуже не вистачає позитивних емоцій. Батьки, на жаль, не можуть забезпечити весь спектр, ми це розуміємо, бо у них інші зараз задачі, тому ми беремо на себе цю функцію. Є у нас вже достатньо багато дітей, це і тут місцеві дітки, і дітки, які є з постраждалих громад. Тому намагаємося забезпечувати максимально всі приємні яскраві емоції.
Психологічна підтримка, розвиваючі ігри та майстер-класи, а також консультації для батьків. Саме такі послуги можуть отримати усі, хто завітає до нового простору для дітей. Допомогою фахівців можуть скористатись як вимушені переселенці, так і запоріжці.
Ця точка спрямована на допомогу психологічну, соціальну як дітям, так і їх батькам. Прийти в цей простір можуть діти до 18 років. Ми тут будемо проводити різні майстер-класи, будемо грати в ігри, будемо займатися з психологом, будемо грати в психологічні ігри. Тобто, щоб на досуг наших дітей був не тільки онлайн, як вони до цього вже звикли і страждають від цього, а було і офлайн спілкування, а також підтримка.
Майстер-класи та тренінги розділені у часі. Для молодшої групи їх проводитимуть у першій половині дня, для старшої – у другій. В академії зазначають, раніше вже співпрацювали як з освітньою платформою, так і з ЮНІСЕФ. Проте цей простір є наймасштабнішим з усіх спільних проєктів.
Громадська організація «Освітня платформа», дуже відома в Україні, реалізуючи свій власний великий проєкт з ЮНІСЕФ з мінної безпеки, запропонували нам в Запорізькій області стати їхніми партнерами. І в рамках якраз цієї співпраці от ми і відкриваємо цю точку спільно. Це такий досить поширений формат дитячих просторів від ЮНІСЕФ.
На урочистому відкритті простору батькам малечі подарували гігієнічні набори з усім необхідним. Крім цього, передали компактний спальний набір, який складається з подушки та матраца. У нинішніх умовах це дуже потрібний подарунок, зазначають батьки.
От у мене дитина завжди біжить в коридор. Дуже зручно, що це так компактний такий набір, який ти можеш розкласти за хвилину, скласти, і дитина не буде лежати на холодній підлозі, тому що на початку війни ми були в підвалах, і там ми стикнулися з тим, що нема на що лягти. Дуже холодно, якщо всю ніч там знаходишся, ми всі захворіли. І от завдяки саме такому набору <laughs> у нас тепер є можливість бути здоровим і завжди бути впевненим, що у нас є де перечекати під час повітряної тривоги і на чому.
Щоб потрапити до центру, перед кожним заходом батьки мають пройти реєстрацію на місці. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.